Ех, Sony, як же сильно на ринку смартфонів не вистачає потенційно сильного гравця, який додавав би щось свіже. Смартфони Sony останні кілька років, легко кажучи, не зовсім на коні. Мені стало цікаво, що покаже актуальний флагман японської компанії і чи є він конкурентним. За можливість ознайомитися із Sony Xperia один Mark шість висловлюю вдячність магазину Pixophone. В ньому ви можете придбати не лише трубки від Sony, а ще й від багатьох інших виробників за доволі вигідними цінами. Посилання на магазин спеціально для вас залишаю в описі, щоб можна було ознайомитися з асортиментом. Тим часом підпишіться на канал, якщо хочете великий камбек компанії Sony на ринку смартфонів. От я від щирого серця хочу, втім передумов для цього наразі не густо. Та не забігаємо наперед і стартонемо із канонічного Sony дизайну. Таке враження, що йому вже тисячу років, але ж від цього він відверто не став гіршим. Це саме той преміум мінімалізм, якого часто не вистачає. Чіткі та строгі лінії, лаконічний блок камер, задня сторона захищена склом Gorilla Glass Victus, втім тут присутня доволі глибока рифленість. Вона ж простежується на алюмінієвій рамці і дозволяє отримувати надійніший хват трубки. І в цьому є щось цікаве, однак на фоні класичного матового чи глянцевого скла рішення доволі незвичне. Та почекайте ви з тим дизайном, не можу не згадати про неймовірно багатий комплект. З відсутніми навіть звичним кабелем для заряджання та скріпкою для виймання сім-карт. Щоправда, скріпки і не потрібно. Японці зробили конструкцію, яка легко виймається нігтем. В лотку можна побачити місце під дві фізичні сімки або одну фізичну та одну карту пам'яті. Однак підтримкою eSIM виробник пожертвував. Спереду Sony залишилася вірною собі: тонкі бокові рамки та чималенькі верхня з нижньою. Зате жодних вам вирізів, чубчиків чи динамічних островів. В експлуатації, якщо бути відвертим, мене жодного разу не напрягав в якомусь плані вже застарілий дизайн рамок. Лише якщо порівнювати напряму з конкурентами, тоді починаєш запитувати у себе, чи є сенс в цьому консерватизмі. Та щоб ви розуміли, Sony Xperia один Mark шість у своєму роді революційний для компанії смартфон. Співвідношення сторін екрана дев'ятнадцять з половиною на дев'ять, що відповідає сучасним тенденціям. Раніше багато років японці вперто ліпили витягнуті екрани двадцять один на дев'ять. Та це не єдина зміна. шість з половиною дюймовий екран тепер не чотири ка, а Full ейч ді плюс. Даунгрейд?
Так, втім, це нарешті здорове і раціональне рішення, оскільки досі ніхто не зрозумів, якби кому взагалі нафіг потрібне чотири ка на такій діагоналі. У всьому іншому о лед-екран дійсно має флагманські показники, частоту оновлення сто двадцять герців, ел ті пі о та солідний запас яскравості. В налаштуваннях можна дуже гнучко налаштувати колірну гаму під свої потреби. Прикриває весь цей витвір мистецтва захисне скло Gorilla Glass Victus два. Смартфон працює на базі чотирнадцятого Android та оболонки Xperia ю ай. Виробник обіцяє три роки оновлення операційної системи та ще рік патчів безпеки, що далеко від рекордних показників. Оболонка максимально гола та повторює практично стоковий Android. На жаль, Sony майже не запарювалася над додаванням окремих жестів чи цікавих кастомізацій. З позитиву присутній Always On Display з кількома варіантами відображення, ігровий центр та бокова панель. Найпомітніша зміна в оболонці, порівнюючи зі стоковим Android, це шторка з швидкими налаштуваннями. Квадратні іконки загалом відповідають формі смартфона, тому виглядають цілком нормально. Та, на жаль, консистентність дизайну інтерфейсу доволі розхлябана у всіх тих небагатьох моментах, коли Sony докладала до нього руки. Сторінки оновлень, довідки по телефону чи налаштування звуку виглядають дещо архаїчно, ніби простежується тенденція Android з середини десятих років. Можливо, хтось знайде в цьому навіть свій шарм і трохи ностальгії. З приємного, зручно реалізована можливість розділення екрана на два застосунки. Також підтримуються спливаючі вікна, але увага! Одночасно може бути відкрите лише одне вікно. Що за дивне обмеження, враховуючи залізо смартфона, я не знаю. Та ще й маніпуляції з єдиним можливим спливаючим вікном якісь дьоргані. Зате ледь не єдине круте софтверне рішення від японців – це бічна панель, яка майже знищує потребу тягнутися за швидкими налаштуваннями у верхній шторці. До того ж на неї можна повісити окремий жест на свій смак. Флагманський процесор вісім Gen три змушує систему літати, застосунки відкриваються швидко і гарно тримаються в пам'яті. До речі, оперативки тут насипали дванадцять гігабайтів, а постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Фактично, це єдиний флагман на ринку, який ще має підтримку карт пам'яті. Колись це було стандартом, тепер же екзотична рідкість. Хоч я і не тестував попереднє покоління, втім не раз чув про таке собі охолодження в іграх. У випадку з Xperia один Mark шість жодних проблем не виникло. Вимогливі проекти літають, яскравість екрану скидається повільно, а температури в абсолютному порядку. Ігровий центр досить функціональний, як і личить компанії, яка відповідальна за розробку найпопулярнішої консолі у світі. Є можливість грати, заряджатися і не задіювати водночас акумулятор, щоб він не перегрівався і не деградував. А ще там є така фішка формально розганяння герцовки до двохсот сорока герц, хоч сам екран сто двадцять герц, але в іграх Sony дає можливість додати ще один проміжний чорний кадр і таким чином добиватися двісті сорок герц.
Я особливої різниці не відчув, але, типу, прикольно, що воно таке є. Камери флагмана від японців викликають багато змішаних почуттів. Почнімо з дванадцятимегапіксельної фронталки з світлосилою еф два нуль. Вона продукує наче й непогані фото, однак деталізацію складно назвати флагманського рівня. Приємне кольоропередавання не перекриває того факту, що тут відсутній автофокус. Я пробачаю таке середнякам чи субфлагманам, але це трішки не той випадок. Зате присутній запис відео в чотири ка при шістдесяти кадрах на секунду, що є однозначним позитивом.
Сьогодні я йду не в А Т Б, а в сільпо. А ви ходите в сільпо?
Без автофокуса і... Чому, Sony? Чому?
Привіт!
З ким ти вітаєшся?
З людьми?
Нас дивляться боти лише, Таня. Ти що, прикалуєшся?
Правда, тобі не вірю, я не вірю тобі.
Гаразд, основна камера на сорок вісім мегапікселів зі світлосилою еф один і дев'ять та доволі великим сенсором вдень задовольнить більшість фотолюбителів. Гідна деталізація, хороший динамічний діапазон, швидкий та точний автофокус. Приємно, що немає перешарпу чи кислотних кольорів. Втім, вночі результати на фоні конкурентів дуже такі собі. Є враження, що постпроцесингу надто мало на сучасні мірки, це й відбивається на кінцевому результаті.
Відео чотири ка тридцять кадрів в секунду, і спортивна Тетяна у нас е, запрошується до виконання різних вправ силових і не тільки. Давай.
За великих штанах.
Давай тобі. Ану, нормально, нормально. Ясненько. Видно, що людина займається спортом. <laughs> Так, перемикатися можна на ультраширик, скажімо, і при тридцять кадрів в секунду, і при шістдесят, що чудово. На зум камеру можна перемикатися, але перемикання саме, я би не сказав, що суперплавне. Е, є, звичайно, у нас сім і один ікс зараз, і зараз у нас три і п'ять ікс. Е, така ситуація в рамках ві-, запису відео.
Ультраширик на дванадцять мегапікселів, до речі, приємно здивував. Він видає фотографії з трохи вищим контрастом та має ейч ді ар, який чудово та стабільно відпрацьовує в яскраві сонячні дні. На дванадцятимегапіксельний перископічний зум зі світлосилою від еф два і три до еф три і п'ять у мене були грандіозні очікування. Це фактично єдиний у світі модуль, який видає оптичне наближення не на фіксованій фокусній відстані, а в діапазоні від три і п'ять ікс до сім і один ікс. Тобто все, що в цих межах, суто оптика, а не оптика з доданим цифровим наближенням. Це дає доволі хорошу варіативність. Водночас ви можете отримувати справді непогані фотографії, особливо вдень. Але ключове слово «можете». На жаль, хоч модуль телевика має оптичну стабілізацію, працює вона препогано. В результаті доволі поширені змази знімків, ну а про відео і казати нема що, погляньте самі.
Так, стабілізація на зум модулі Могла би бути трохи краще, але маємо, що маємо.
Копчик вдарив. Ну, як ти можеш вже займатися спортом? Ну, таке все незручне, ну для якогось великого мужла.
Так.
Японці додали модулю телемакро можливості, і саме ця фішка гарно згладжує загальні враження. На відміну від окремих макрокамер чи ультраширіків з макрофункцією, телемакро має досить незвичне та цікаве боке. А ще саме наближення дуже серйозне і можна вловити реальну красу мікроскопічного світу. Звичайно, регулювання фокуса в цьому режимі ручне, і я часто промахувався. Але коли потрапляєш в ціль, то виходять шикарні кадри. Водночас Xperia один Mark шість має досить прокачаний професійний режим фотографування, який багато в чому нагадує інтерфейс дорослих камер Sony. Гнучкі налаштування фокуса, балансу білого, витримки та ще дюжини фотографічних параметрів. Це, звичайно, круто, але ж не зовсім ексклюзивно. З цікавого хіба можна виділити так звані креативні образи, які повторюють колірні пресети камер Sony.
Кінематографічний такий режим S-Cine. Воно просто міняє трохи кольори, скажімо, до таких, як на камерах Sony чи щось типу цього.
Чекайте з мене.
І не знаю, ось, якщо комусь подобається, є різні інші варіації а, кольорів, тобто це просто як фільтри на відео. Ось так от.
Штани падають. Схудла.
<laughs> Окей.
Ні, я насправді за великі штани купила.
Що? Ясно.
До речі, для власників таких камер, можливо, Xperia буде пріоритетним вибором всього через одну фішку. Смартфон можна перетворити на накамерний монітор і не купувати його окремо. Однак, якщо чесно, я маю певні сумніви, що професійний відеограф вибере для цієї ролі саме флагман від Sony, а не окреме професійне рішення, яке ще й коштує в рази дешевше. Відео девайс знімає максимум чотири ка при ста двадцяти кадрах на секунду. Набагато корисніше, ніж ті ваші вісім ка у смартфонах. Ага.
Окей, це у нас Ультра двадцять чотири, сто двадцять кадрів в секунду, чотири ка і Sony Xperia один Mark шість.
На основний та ширококутний модуль виходить збалансована та деталізована картинка, а от телевик слабко юзабельний через стабілізацію.
п'ять ікс, оптичний п'ять ікс фіксований на Ультра двадцять чотири і так само оптичний, але вже не фіксований, виставлений вручну оптичний зум в Sony Xperia один Mark шість. Е, стабілізація, зразу кажу, ну, на сонці, а, <laughs> ну, не на цьому сонці, мається на увазі на Sony Xperia гірша. Ось, але маємо, що маємо, по якості треба дивитися згодом. На сім ікс, сім і один ікс включити е, ультру самсунгівську, то у нас десь така картинка буде. Це зараз сім і один ікс на обох смартфонах.
Присутній фірмовий відеоредактор для любителів помонтувати на екранчику телефона. Двопозиційна клавіша спуску затвора камери вже не одне покоління присутня в смартфонах Sony, тоді як практично всі інші виробники про неї забули. Це зручний елемент, який зовсім скоро винайде компанія Apple і додасть на шістнадцяте покоління своїх айфонів.
Oh my God! Wow!
Трубка ховає в собі акумулятор на п'ять тисяч міліампер. Доволі стандартна ємність на сьогодні, однак відносно невеликий ел ті пі о екран, енергоефективний процесор та хороша оптимізація зробили свою справу. Автономність чудова, суб'єктивно помітно краща, ніж в Galaxy ес двадцять чотири Ultra чи iPhone п'ятнадцять Pro Max. Саме тому швидка зарядка на неймовірні тридцять ватів не дуже й засмучує. На додачу маємо п'ятнадцятиватну бездротову зарядку вкупі з реверсивною. От живеш собі, стараєшся дивитися і читати огляди навіть на не дуже популярні смартфони від Sony і раптом дізнаєшся, що підтримки Face Unlock тут немає. Так, ви все правильно почули. Хоч я трохи подосліджував, які на це можуть бути причини, я так і не знайшов зрозумілого пояснення. Зате є боковий сканер відбитків пальців, який і відповідає за всю біометрику. Слухайте, фанатів бокових сканерів вистачає, я це розумію. Але особисто вважаю таке рішення архаїчним, адже підекранні варіанти вже давно навіть у дешманських смартфонах працюють цілком добре. У випадку Sony Xperia один Mark шість тактильне розпізнавання зони зі сканером жалюгідне, тому у мене постійно були міскліки. Можливо, це справа звички, але я просто розповідаю про свої враження. Одна із ложок меду в цій моделі – реалізація гаптики у системі. Приємний лінійний вібромоторчик, який гарно тук-тукає при навігації в інтерфейсі. Стереодинаміки теж змушують зняти капелюха. Мало того, що вони гучні та басовиті, японці ж їх фізично розмістили направленими до вас, а не в сторони. Тому руками ви нічого не перекриваєте і насолоджуєтеся ледь не єдиною саме функціональною перевагою товстих верхньої і нижньої рамок. На додачу до динаміків японці традиційно залишили трьох з половиною міліметровий аудіоджек. Враховуючи, що в мене є флагманські навушники від тієї ж Sony, я вирішив під'єднати їх до смартфона по кабелю і прозріти від в рази покращеного звуку. Але ж, руку на серце, я не вловив жодної різниці, вибачте. Я не хочу боротися з фанатами Sony в коментарях, тому прагну зрозуміти потенційну аудиторію цього смартфона за межами фанатства. Перша категорія – це люди, які не хочуть нічого китайського, але яких абсолютно не приваблюють айфони, самсунги чи пікселі. Друга категорія – це люди, які обожнюють гратися мануальними налаштуваннями у фотозйомці та люблять фотоапарати Sony. Абсолютно впевнений, що такі юзери можуть витиснути із камер смартфона дивовижні знімки. Третя категорія Це люди, яким конче необхідний три з половиною міліметровий аудіоджек, розширення пам'яті, екран без вирізів та островів та фізична клавіша фотографування. Насправді, окрім всіх цих речей, покупець отримує справді класну автономність, флагманську швидкодію, чудовий екран та гідний звук. Також приваблює мінімалістично елегантний дизайн, кайфова гаптика і круте телемакро. Але чи достатньо цього, щоб закрити очі на відсутність Face Unlock, сканера пальців під екраном, стабільнішого зуму чи трішки більш причесаної оболонки? На багато нюансів можна було б закрити очі, але ціна в районі шістдесяти тисяч гривень, яка традиційно для Sony ще й буде падати дуже повільно. Ну не знаю. Пишіть в коментарях свою думку щодо цього смартфона, а також не забувайте підписуватися на канал, бо без вас мені сумніше, ніж зазвичай. Доєднуйтеся в Телеграм та Інстаграм Технарні, щоб бачити мемчики і побут каналу. А ще при бажанні й можливостях можете стати спонсором і таким чином підтримати мою цю лисину фінансово. Вона так буде дуже вдячна. Поради від Тані.
У вас поганий настрій? Донатьте на потреби Збройних сил України. У вас хороший настрій? Донатьте, щоб перемога України стала ближчою.
База, основа і ґрунт. Слухайтеся Таню. Тут вона ледь не перший раз якусь корисну пораду дала за всі ці роки.
Бачите, він повернувся. Він полює на мене. Він хоче забрати мене в дурку.